Сумна звістка з фронту зібрала містян на головному майдані обласного центру. До Рівного привезли тіло загиблого на Донбасі військовослужбовця Сергія Кулішенка. 50-річний молодший сержант був водієм-санітаром, забирав з гарячих точок поранених українських бійців. Чоловік загинув під час контрнаступу наших воїнів на Донецькому напрямку.
На жаль, Україна втрачає своїх найкращих синів і дочок, гордість і красу держави. І навпаки, а Росія позбувається свого сміття, лайна, люмпена.
Сергій Кулішенко народився та проживав у Рівному. Тут навчався у 15-й школі, згодом в університеті водного господарства. Потому знаходив себе у різних сферах, працював проектувальником, а також трудився в охоронній компанії. Друзі та колеги по роботі пригадують Сергія світлою людиною, здатною прийти на допомогу.
Ми як співробітниками були разом. Але давно вже не бачили, вже знали тільки, що він з 14-го року пішов на війну. Ну, на жаль, загубили дуже позитивну, світлу людину. Справжня людина була.
Людина, безумовно, з сильним характером, з слабим характером туди не підуть на війну. От, дійсно, вони, ну, дійсно патріот, завжди вони, ну, любили і боролися за Україну, завжди.
На захисті країни Сергій стояв ще з 2015 року під час антитерористичної операції. Тому, коли окупанти більш масово увірвалися на нашу землю, без сумнівів знову взяв до рук зброю.
Добровольцем пішов на фронт тоді ще в зону АТО. Потім повернувся додому, облаштовував своє мирне цивільне життя, працював. Але коли розпочалась знову війна, повномасштабна, вже знову ж таки не міг сидіти вдома і за покликом серця пішов до військкомату, мобілізувався і був в лавах Збройних сил України з перших днів війни.
Перебуваючи на війні, Сергій постійно заспокоював рідних, розповідав лише позитивні історії. Оскільки дуже любив тварин, вже на фронті прихистив чотирилапого друга – кокер-спаніеля. Волею долі загинув чоловік у день першої річниці свого весілля, 7 вересня. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.